Друзі, всім привіт! Ласкаво просимо на мій канал. Сьогодні будемо готувати лазанью. Ми будемо готувати так, як ми завжди готуємо і це робимо. Можливо, це не буде сходитись з класичним рецептом лазаньї, так що вибачайте, ну ось так нам здається, що так смачніше і простіше. Ходімо готувати. Для приготування нам потрібно фарш яловичини, кетчуп, цибулька, також морква, ну, на жаль, у нас моркви немає, сир, вершкове масло, перець чорний, мускатний горіх, листи для лазаньї і молоко, також сіль. Нам потрібно приготувати болоньєзе. Ну, у нас буде а-ля болоньєзе. По-перше, у нас немає моркви, а по-друге, ми використовуємо звичайний кетчуп. Класичну лазанью потрібно пюре із томатів. Зараз закидаємо цибульку, обсмажуємо і закидаємо наш фарш. Підсмажив цибульку із фаршем, ось так у нас виглядає. Обов'язково постійно його помішуйте, щоб фарш не взявся грудками. Тепер додаємо кетчуп. Залишаємо це все тушитися приблизно на 30-40 хвилин. Італійці взагалі його тушать годину, навіть більше, для того, щоб воно стало м'якше. Ну, так як у нас рецепт легкий і бистрий, тоді ми ставимо на 30 хвилин. Тепер нам потрібно приготувати соус бешамель. Для цього нам потрібно масло 50 грам. Закидаємо сюди. Трішки потрібно його розтопити. Дивіться, щоб воно не закипіло. Вогонь не сильно робимо. Тепер додаємо муку і це все помішуємо. Друзі, це потрібно все робити бистренько, щоб воно це все не зварилось. Трішки мускатного горіха, чорний перець, сіль. 700 мл молока тепер сюди це все заливаємо. Наш соус закипів. Друзі, якщо він у вас густий не виходить, потрібно, щоб отака консистенція виходила. Типу як сметана, тільки чуть-чуть рідше. Якщо у вас не виходить така консистенція, трішки додавте просто муки, тільки потрішечки, щоб воно не бралось комочками. Так, це все доварюємо, ми досолили. Куштуйте на сіль, на перець, це все куштуйте індивідуально, тому що вам, можливо, більше хочеться солі. Просто скуштували, якщо не солене, докинули солі, все. Зараз трішки ще воно протушиться і все, і вимикаємо. Так, друзі, так не потрібно по рецепту робити, але ми для себе знайшли таке рішення. Ми хочемо, щоб лазанья наша була соковита і м'яка. Тому ми по одній хвилинці проварюємо ці листи у кип'ятку. Ви самі вирішуєте, хочете так робити чи ні. Ви можете просто положити це все, заливати соусом і болоньєзе, а ми будемо закидати в кип'яток на одну хвилинку. Це тепер складаємо нашу лазанью.
Спочатку беремо наш соус і змащуємо нашу форму, для того, щоб це все не пригоріло. Тепер ложимо наші листи. Насипаємо наше болоньєзе. Тепер поливаємо болоньєзе. Запам'ятали, спочатку бешамель, потім наші листи, болоньєзе, бешамель і знов листи. І так до самого верху. Сир я буду додавати тільки вже в кінці, тому що нам так більше подобається. Коли він зверху зажарений, ми не любимо, щоб сильно-сильно прямо багато сиру було. Так, і в кінці ми засипаємо це все щедро-щедро сиром. Все, тепер це все закидаємо у духовку на 180 градусів на 40 хвилин. Ось наша лазанья і готова. Зараз ми зачекаємо, щоб вона чуть-чуть охолола, і потім будемо різати. Тому що якщо її по гарячому одразу різати, то вона розлізеться. Трішки чекаємо і все. І показуємо, як вона виглядає зсередини. Ми лазанью вже скуштували, вона дуже смачна. Дивіться, як вона виглядає в розрізі. Вже навіть кусок впав на землю, навіть і Боня скуштувала, їй теж дуже сподобалось. Друзі, готуйте смачно, їжте смачно, вона дуже соковита. Обов'язково приготуйте і пригостіть своїх рідних та близьких. Підписуйтесь на канал, буду дуже вдячний. Пишіть коментарі, ставте лайки. Дякую за увагу.